Мобілізація або позбавлення права керування. Новий хитрий лайфхак від поліції. Що робити та як захиститися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Схоже, що в поліції з'явилася нова можливість мобілізувати людину. Безпричинно зупиняється транспортний засіб, людина хотять направити на ВЛК, хотять направити в ТЦК, але людина має право не виходити з транспортного засобу і тримати таку людину мають право згідно протоколу затримання тільки 3 години. Так що вигадала поліція? Вони кажуть, що у вас тремтіння рук і ми вбачаємо у вас ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння. І вимагаємо проходження медичного огляду. У такому випадку у людини з'являється можливість або виходити з транспортного засобу і потрапити їм до рук в ТЦК там та інші дії, або залишатися в транспортному засобі і згідно закону та інструкції з оформлення матеріалів водіїв транспортних засобів в стані сп'яніння вимагати проходження медичного огляду в закладах охорони здоров'я. Без цього драгеру, без виходу з транспортного засобу. Так що придумали поліцейські? Вони кажуть, що ми відстороняємо вас від керування транспортним засобом і хочемо, щоб ви їхали тільки в нашому транспортному засобі. Я вважаю, що ці вимоги являються незаконними, тому що на той момент, коли водія відстороняють від транспортного засобу за надуманими причинами, якимось там тремтінням рук чи ще чимось, цього доказу того, що людина керує в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, немає. Того відсторонення таке являється незаконним. Крім того, ніде в законодавстві та в інструкції з оформлення водіїв на стан сп'яніння немає обов'язку людини їхати в поліцію, їхати в больницю разом в машині поліцейських. Але поліція цинічно складає протокол по 130 на людину за відмову. Хоча людина каже, та я не відмовляюся, я готовий їхати, я хочу їхати. Все це фіксується на бодікамери. Також сама людина може це фіксувати на телефон, щоб у нього для суда було підтвердження, що взагалі відбувалося того дня. І тут уже лише суд може визначити, хто прав, хто не прав. А після того, як поліція може скласти відношення вас протокол, тоді швиденько берете цей протокол і на протязі 2 годин з моменту, коли вони його склали, їдете в відділення лікарні ПНД, там, де проводять такі медичні огляди. І на протязі